Про що говорять пропагандони? Тому що вони а, вкотре розказали, куди вони влучили. І в них з'ясувалась нова ціль, яку вони досягли у війні з Україною.
Радовало, на самом деле, то, что сегодня происходило утром. Да, то есть сегодня нанесение очередного удара, то есть, во-первых, удар был нанесен по, опять же, по энергосистеме, разобрались с П В О, а, значит, очень серьезно нанесен удар по интернету, да, система коммуникации тоже должна запрыгать, то есть не надо нам оставлять возможность управляться извне по системам коммуникации. Но что мне не хватило, это оставшиеся мосты, это а, львовские, значит, Львовское депо, там, где вагонная, локомотивная, перегрузка, все. Да не должно его существовать. Не должно. Это где
Ну, добре, що ви нам інтернет поламали, тому що я вам взагалі скажу, якщо а, на десятий місяць війни вторая так називаємо армія міра хизується тим, що вона ворогу свому побила інтернета, я вам скажу, це вагоме досягнення. Я думаю, якщо в історії таке будуть читати згодом через роки е, люди, вони будуть посміятися і насміхатися з цієї армії. Ну, ми ж розбомбили інтернет.
На мене враження, просто не, не можу зрозуміти, як це логістично виглядає центр прийняття рішень подачі інтернету українському населенню. Куди вони вдарили, не зрозуміло. Не виключно, що згодом будуть звітувати, що вони збили один Старлінк, два Старлінки, зведення Генштабу Міноборони. Заявлятиметься, що вони потрапили на фронті своєю високоточною ракетою. В... <clears throat> До речі, про центри прийняття рішень можна в звіті також з'явитися, що вони не, невідомо ж, де це, де відбуваються ці рішення і хто їх обговорює. Можливо, в WhatsApp, в Сигналі чи в ще якомусь месенджері, тому можуть також вдарити по цих центрах прийняття рішень. Ну, вдарили по інтернету, так вдарили, нічого не, не поробиш. Є, до речі, в нас інформація від ще одного центру прийняття рішень, це генсек НАТО, Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг, який видав напередодні в, в одному з інтерв'ю видань базу. База йдеться про наступне. Він каже, що надання Україні необхідної зброї – це найшвидший шлях до миру. І дуже хороша теза, дуже хороше інтерв'ю в сенсі тому, що дійшло до європейських чиновників і очільників НАТО, що потрібно робити для забезпечення якнайшвидшого миру внаслідок того, що Росія напала на Україну. І це вже відкрито говориться. І коли ці тези озвучуються в інфополі, вони доходять до пересічних німців, угорців, можливо, поляків та інших, які думають наступним чином, що припинення постачання зброї українцям та фінансування українців – це найшвидший шлях до мирних переговорів. І є такі думки, і вони досить популярні в Європі. Окрім цього, Столтенберг сказав наступне. Прокоментував атаки Збройних сил УКРАЇНИ на військові об'єкти, що знаходяться на території Російської Федерації. І тут також від Єнса прозвучала база. Цитую його повідомлення. Кожна країна має право захищати себе. Україна також. Потрібно розглядати такі удари в контексті постійних ракетних обстрілів українських міст та їхніх мирних жителів. Крапка. Це заява Столтенберга.